А завдяки народному депутату Олександру Пресману ще більше жінок отримали позитивний святковий настрій. Адже на його запрошення у переддень свята жінкам у нашому місті заспівав народний артист України Павло Зібров. Концерт пройшов у великій залі Палацу культури «Дружба». Там була і наша знімальна група.
Концерт розпочався із зізнання. Давні друзі Олександр Пресман та Павло Зібров мають членство у партії шанувальників жінок. Організація цілком реальна. Її співак очолює 15 років. Одну з перших пісень народний артист та депутат заспівали разом про чоловічу дружбу. Ну і, звичайно ж, більшість композицій концертної програми склали ті, які оспівують її величність жінку.
Най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша.
Перед початком концерту усім глядачкам вручили презенти – хустки. Ця традиція у нашому місті існує багато років, але зазвичай жіноча організація такий подарунок южненкам робить на День матері. Тетяна Макогоненко говорить, ініціативу проявив сам нардеп, тому вирішила поступитися. І тепер планує змінити формат травневого свята.
Мы всегда говорим, подаркам рады любым. Какие хотите, хоть шампанскому, хоть шарфикам, хоть концерту. Пусть больше привозят, больше дарят. В нашем городе замечательные, самые лучшие, самые красивые, самые активные, самые талантливые женщины.
Потрапити на захід можна було за запрошеннями. Їх Любава передала у різні міські організації та на підприємства. Також серед глядачів були гості з усього 139-го виборчого округу, який представляє у Верховній Раді Олександр Пресман.
Песня всегда трогает женщину, это ее чувства. И в основном все песни, все здесь, все, что здесь для нас приготовлено, и выставки, все трогает, потому что женщина любит видеть, чувствовать, слышать и воспринимать это, и также дарить.
Просто невероятная атмосфера сама, пожелания. Ну, что может быть еще лучше?
Гостей свята один з його організаторів привітав зі сцени. Серед побажань виділив, на його думку, найважливіше.
Женское счастье, наверное, это быть любимой и любить, воспитывать здоровых людей, детей и видеть их эти улыбки, жить в гармонии с собой, нравиться самой себе. Не знаю, не знаю. Мне кажется, что это такое простое слово выражение, но в нем очень много смысла.